Уяви, що є ейч ар-директор, яка йому команда взагалі потрібна, щоб його можна було назвати ейч ар-директором?
Хоча б одна людина, мабуть. Ну, це мінімум, це мінімум.
Хоча б одна.
Я так посміялася, тому що в мене в практиці були е, такі люди, які е, приходили до мене на співбесіду, і в них заявлено, що вони е, керували якимось відділом, напрямом, а потім я питаю перше питання, скільки в тебе людей було в підпорядкуванні?
Угу. Угу.
Я була. І я не знаю, ти бачив серіал, телесеріал «Офіс» називається.
Так, звичайно.
І там була дівчина, я не пам'ятаю, в якому вона відділі працювала, індуска.
Угу. Угу.
І вона також подавалася на підвищення і говорить: я керую собою, а ти думаєш, що це легка робота? І от це, от, це так виглядить. Мабуть, одна людина, але якщо будемо брати всі, всі функції, які лежать на ейч ар-департаменті, то це буде рекрутер, як мінімум, один.
Угу.
В ідеалі це какой-то searcher-screener, да, до команди, до рекрутера, і там декілька ейч ар-ів, ну, в залежності теж від масштабів бізнесу.
Угу.
Деякі функції можна оптимізувати, якщо ми будемо казати про малий або середній бізнес, можливо, і, ну, наприклад, що в цьому бізнесі ми візьмемо компанію на п'ятдесят людей, на сто людей, ми з тобою візьмемо ідеальний варіант, що там ем, плинність кадрів нижче сім відсотків, да?
Угу.
Тобто у них сталий колектив є. І частину функцій можна там рекрутингу оптимізувати, і тоді може бути потрібен там один всього рекрутер. Якщо цих процесів немає, то тоді може два. Але один рекрутер, давай так, подитожим, бо я багато говорю, я бачу, що ти вже теряєш нить.
Угу. Ні, ні, мені дуже цікаво продовжити.
Stay focus, stay focus.
<laughs>
Один рекрутер, один ейч ар і кадровий відділ, хтось із кадрового відділу.
Угу. Да.
Так от, три людини.
Е, зрозумів.